П'ятниця, 28 листопада. Перший за 2,5 роки. Ходив тут останній раз. По Хрещатику, рідна консерваторія. Зараз сподіваюся. Точно. Світла пам'ять героям. Гая, Жовтневий палац, Профспілки, можливо, поштамт. Ще пізніше, ще познімаю. Хрещатик. Рідна консерваторія. Майдан Незалежності. В народі кажуть, це Галя. Так. Готель Україна. Клуб Москва. Жовтневий палац. Я прогулявся, прийшовся філармонію до арки спілки. І ось таке кіношка. Ось Софія Київська. На жаль, не встигну, подивлю і темніє. Поштамт, я тут працював на самому поверсі, там на горі актовий зал. У нас там був ансамбль Ілля. Я там дуже класно. Я вчився в консерваторії, я мав роботу напроти, на головпоштамті. Хрещатик. Зайду я в консерваторію. Побачу, може, хтось зі своїх студентів, сокурсників, а зараз вже викладачів, професура. Вже цей якийсь новий Л-14, а 114, <laughs> я не знаю нові маршрути. Там гарно було зараз. Ми тут, щоб жити. Третій армійський корпус. Зараз написано. Ще раз. Знову консерваторія.